Україна повністю синхронізувала свою енергосистему з Європою. У європейській мережі операторів заявили, що Укренерго забезпечив повну відповідність технічним вимогам для постійного з'єднання між континентальною та українською енергосистемами. До того ж, європейці збільшили ліміт потужності для торгівлі електроенергією до тисячі семисот мегаватт. Це на півтисячі більше, ніж досі.
Тим часом, через несприятливу погоду, сьогодні вдень в українській енергосистемі виник дефіцит. Як пояснили в Укренерго, електростанції не можуть виробити достатньо енергії, щоб задовольнити всі потреби споживачів. Сонячну енергію ми майже не отримуємо, в усіх регіонах нині щільні хмари, а деякі блоки теплових станцій досі в ремонті. Тому українців просять споживати електрику ощадно. Докладніше досліджуємо цю тему, долучаємо до нашого ефіру Сергія Нагорняка, народного депутата України, фракції «Слуга народу», члена Комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг. Пане Сергію, вітаю в ефірі.
Да, доброго вечора.
Отже, е- про те, що відбулося двадцять восьмого листопада, про повну синхронізацію з енергосистемою Європи, я так розумію, що ми до цієї, до цієї повної синхронізації йшли іще із січня-лютого двадцять другого року.
Ми ще раніше йшли з дві тисячі сімнадцятого року. Насправді, да, перемовини ще почалися в дві тисячі сімнадцятому році. І я, як зараз пам'ятаю, два роки тому, якраз у грудні місяці на День енергетика, коли я вручав почесну грамоту колективу і керівнику компанії «Укренерго», це був дві тисячі двадцять другий рік, грудень місяць, перепрошую, дві тисячі двадцять перший рік, грудень місяць. І я їм бажав тоді, щоб їхня велика мрія компанії «Укренерго» і всього колективу, щоб вона неодмінно збулась і щоб синхронізація відбулася в нас із Європейським Союзом, з європейською енергетичною системою. І парламентом було ухвалено таке рішення, і бачимо, що врешті-решт все ж таки українська система вже пройшла повну синхронізацію. Якщо ми в минулому році вимушено приєдналися, то в цьому році ми вже бачимо результати, що наша енергетична система пройшла всі тестування, і Європейське енергетичне співтовариство, і вся команда схвалила повністю нашу синхронізацію, і сьогодні вже ми можемо е, сміливо заявляти, що українська система повністю синхронізована із загальноєвропейською.
Пане Сергію, поясніть, будь ласка, простими словами, що означає, чому важлива оця синхронізація? Це означає, що ми отримуємо, будемо отримувати електроенергію з Європи легше і Європа з України легше? Чи, чи як? Чому вона для нас така важлива? Чи для Європи вона важливіша?
Першочергово ми робили свій вибір в дві тисячі сімнадцятому році, коли заявили про те, що ми хочемо синхронізуватися з європейською енергетичною системою. Ми тоді заявили, і нам потрібно було вже рухатись в цьому напрямку. До повномасштабного вторгнення наша енергосистема була синхронізована з пострадянською, з російською територією і з білоруською. Нам потрібно було приймати там вольове рішення від'єднуватися від них і синхронізовуватись із Європою. Це був певний ризик, тому що під час там військових дій ми не знали, як поведе себе там і енергосистема, йшли вже обстріли деякі, але, на щастя, ну, вистояла енергосистема. А що це нам дає в перспективі? Це дає величезний ринок для українських енергетиків, ринок збуту своєї продукції, тому що електроенергетика – це, по суті, той самий продукт, такий самий, як наші аграрії мають продукт, там зерно або кукурудза, так само і наші енергетики мають. Це нам дає доступ до величезного ринку, і в той же час для, це не тільки дає там великі переваги для наших виробників електроенергії, але й дає переваги для наших споживачів, тому що так само і європейські виробники електроенергії будуть заходити на український ринок, і дуже буде важко вже нашим там, там, так званим монополістам, да, і державним, і приватним, е, якось штучно утримувати ціну на ринку, тому що ринок буде диктувати сам свої умови, е, і буде повноцінна хороша конкуренція. І наші зможуть продавати енергетики в Європу, і енергетика з Європи може потрапляти до України, і наш споживач теж від цього виграє.
Пане Сергію, що хотів е, уточнити стосовно Запорізької атомної електростанції. Після її звільнення, після деокупації Енергодару, е, як швидко можна її е, підключити до цієї спільної енергосистеми? Е, і наскільки складний це процес?
Це, я зараз не готовий вам технічно сказати, що потрібно зробити для цього, але я думаю, що наші енергетики зможуть максимально там в швидкі терміни зробити ці речі для того, щоб і Енергодар був в цій самій єдиній системі. І мені здається, що сьогодні є у нас всі шанси для того, аби ми його могли і звільнити, і деокупувати, і щоб шість атомних енергоблоків працювали на українську енергосистему. І не тільки на українську, вже і на європейську енергосистему. Тому будемо вірити в наших, в наші Збройні сили і в наших енергетиків для того, щоб
Просто це на...
Угу.
пришвидшити цей процес.
Так, це надзвичайно потужна атомна електростанція, тому е, важливо, щоб ми виготовляли якомога більше якісної, порівняно недорогої електроенергії, аби можна було експортувати її е, до країн Європейського Союзу далі.
Так, екологічно чиста, тому що атомна енергетика вважається і в Європі сьогодні також як екологічно чиста, зелена енергетика.
Угу. А, пане Сергію, хотіла би ще у вас уточнити. Ви говорили про те, що відкривається для України величезний європейський ринок. А я правильно розумію, що, власне, ось ця синхроні... синхронізація, вона стимулюватиме Українців, якщо знову ж таки говорити простими словами, більше ставити у себе сонячних панелей для того, щоб потім передавати цю зелену енергетику і продавати її в Європу? Чи ні?
Можливо, не, не зовсім так. Дивіться, в будь-якому випадку кожна родина, якщо має таку можливість сьогодні поставити сонячну електростанцію, вартує в грошах точно дешевше, ніж це можна було зробити десять років тому. В першу чергу, родина, яка встановила свою ж міні-електростанцію на, там, на своїй будівлі, вона точно стає більш енергонезалежною і вона не залежить ні від європейського ринку, ні від українського. Вона в першу чергу ні від яких там коливань е, в системі, е, чи є обстріли, чи немає, вона точно в першу чергу забезпечує себе електроенергією і надлишок може продавати в енергетичну е, систему. Е, це більше, ну, як таке такі домашні домогосподарства, які ставлять невеликі сонячні електростанції. А уже наші великі там підприємства і підприємці, ті, які розглядають цей напрямок як бізнес, вони можуть генерувати електроенергію і продавати сьогодні як на українському ринку, тому що в нас сьогодні певний дефіцит у зв'язку з тим, що у нас не працює сьогодні і Каховська гідроелектростанція, і Запорізька атомна, і Запорізька теплова електростанція, і ряд теплових блоків по всій країні, там, де вони ушкоджені. І ми можемо читати сьогодні в новинах, майже там через день іде в новинах повідомлення від Укренерго, що у нас в системі зберігається певний дефіцит. Навіть попри відсутність обстрілів по критичній інфраструктурі, у нас в системі зберігається певний дефіцит, тому що відбулось похолодання, ми більше споживаємо, а генерації більше не стає. Тому цей ринок буде розвиватися, і я сподіваюся, що там найближчих п'ять-десять років в Україні будуть з'являтися нові і нові електростанції, і вітроелектростанції, і сонячні, зелена альтернативна енергетика, саме як і вітер, і будуть будуватися у нас в планах добудова все ж таки третього і четвертого енергоблоків Хмельницької атомної електростанції, і у перспективі будівництво п'ятого і шостого енергоблоків атомної, Хмельницької атомної електростанції. Тому Україна має в планах стати таким загальноєвропейським хабом по виробництву електричної енергії, і будемо її експортувати до Європи. На цьому Україна зможе отримувати непоганий прибуток.
Пане Сергію, дякуємо, що ви так нам детально роз'яснили з приводу цієї дійсно важливої теми. Сергій Нагорняк, народний депутат України, фракція «Слуга народу», член комітету Верховної Ради України з питань енергетики та житлово-комунальних послуг, був з нами на зв'язку.